Головне в цьому питанні – це наявність чи відсутність доброї волі допомагати Україні. Так, оце головне для нас. І ми не просто так сподіваємося, ми чітко виходимо з розуміння, що і Франція, і Німеччина, і інші члени ЄС, вони налаштовані серйозно, були підписані відповідні двосторонні домовленості щодо гарантій, в тому числі це стосується питання військової допомоги. Питання полягає в тому, як сумістити два треки, тобто двосторонні і багатосторонні єсівські в частині військової допомоги. Це не таємниця, що Німеччина, вони насправді тут являються головним таким, скажімо, переговорщиком з Європейською службою зовнішньої діяльності щодо врахування так званого національного внеску чи зарахування його у їхній внесок в Європейський фонд миру і, якщо точніше, це в новий інструмент, який буде, скажімо, розвиватися в рамках EPF. Новий інструмент для України. От дискусія ця ще триває, то ми робимо свою роботу, тобто виконуємо ці завдання, які були визначені, 4 кроки. Ми на фінішній прямій знаходимося. Після цього комісія має представити звіт. За нашою інформацією, якщо все вчасно буде виконано з нашого боку, а ми з цього виходимо, то на початку березня комісія зможе представити цей звіт. Відповідно, держави-члени матимуть достатньо часу, як ми розраховуємо, звіт оцінити і ухвалити рішення, власне, про скликання першої міжурядової конференції і, власне, початку більш інтенсивного етапу, тобто другого етапу скринінгу. Зараз ми вже почали перший етап. Сьогодні, власне, відбувається робота по першому кластеру. Це по лінії Міністерства юстиції в основному. Це що стосується проведення, власне, підготовки до першої конференції. Що стосується переговорної рамки, це парафія суто Європейської комісії. Ми, звичайно, розраховуємо, що і в цьому питанні все буде вчасно, тобто березень був озвучений відносно обох питань, і представлення звіту, і підготовки рамки. Тому найближчим часом, я думаю, що Європейська комісія в особі її президента зможе безпосередньо Керівництву нашої держави пояснити, як це буде відбуватися. Тобто наразі, станом на сьогодні, у нас не було якби жодних підстав сумніватися в чинності тих домовленостей, які раніше були досягнуті. 13-й пакет зафіксований, але робота по 14-му вже, по суті, стартувала. Тому ми не розслабляємося, ми всі ці наші заготовки, пропозиції ми повторно будемо вносити на розгляд наших партнерів. В цьому пакеті, по суті, немає секторальних санкцій. Увага зосереджена на важливих, тим не менше, питаннях, як російське ВПК, це і компанії, і особистості. Також питання логістики, російські компанії, але не лише російські, ми ще маємо вивчити фінальний список, але також цього разу мали потрапити і компанії третіх країн, які допомагають росіянам в обходженні санкцій. Тому пакет скромний, але символічний і добре, що він є.